Доброго дня, друзі! Ось хочу з вами поділитись такою інформацією, що вчора ми поїхали в місто, і я захотіла придбати собі так називаємий юний набір блогера. Хоча блогерам зараз по 62 роки, але якраз він для нас і більше всього підходить. Ну, спочатку я вирішила придбати мікрофон. У мене я знімаю на телефон iPhone 11. Камера і все мене влаштовує, особливо такого юного блогера. Ну, а мікрофон, звичайно, потрібен. Ну що, я купувала телефон ось в таких от хлопців, дівчат, там, де аксесуари для смартфони, ремонт. Ну, до них і звернулася. Значить, ось такий вони мені підібрали мікрофончик. Мікрофони тут в комплекті йде. Може, кому це буде цікаво, таким же юним блогерам, як і я. Тому що інші, значить, от такі от два мікрофончика. Ну, всі, мабуть, це знають, кроме, може бути, і мене, що я не знала. Ну, оце от підключається до телефону. Там все мені розказали, все показали. Значить, в такій воно коробочці. В цій коробочці виходить, що воно і мікрофончики заряджаються. Не знаю, ось один щось не горить. А, горить. Заряджаються. Значить, сюди ще в комплект входить шнур. Шнур коротенький, з такими роз'ємами. А також вони порекомендували купити отакий блочок, тому що в нас блоки для зарядок більш, як це сказати, більш сильні, а це на 2,5 ампера. Ну, нехай буде і такий блочок. Значить, з цим ми все, з цим навіть я розібралася. Сьогодні буду йти і щось пробувати знімати. Також потім ще, так як ми знімаємо про сад, про квіти. Квіти є почвопокрівні, маленькі, ялівці, ну там малесенькі, всяка дрібнота є. То, звичайно, мені потрібно, якщо правильно це сказати, я, звичайно, їм сказала, мені потрібна паличка для селфі, але це називається монопод для селфі, плюс штатив. Значить, мені що вони порекомендували? Ну, так, щоб просте було. Звичайно, це не дуже дорогий. Значить, скільки тут мікрофон цей стоїть? Коштує. Мікрофон коштує 650 гривень. Так, мікрофони.
І ось така от монопод, штатив, от, тому що можна потім поставити, от, і знімати. Що тут є? Я, звичайно, навіть і не знала. Ну, пульт є, який підключається в телефон через Bluetooth. Надіюсь, я розберусь. Значить, сюди кріпляться телефони. Ну, воно, я так розумію, все рухається. І, значить, довжина цього монопода у нас 82 сантиметри. От, 82 сантиметри. Ой-ой-ой. Так, може, я навіть щось і не побачу. 82 сантиметри. Ось коли я піду знімати, так, ось так воно все працює. Це дуже буде зручно, тому що я знімаю, ось, допустим, зараз квітують примули, які знаходяться при самій землі. Але хочеться їх показати більш крупним планом. І, звичайно, це та річ, яка мені, ну, необхідна. Я колись розкажу, чому я вирішила, так би сказати, створити YouTube канал і зайняти себе таким цікавим хобі. Так, тепер, чого я це все вам знімаю? Я вам знімаю це тому, що я хочу сказати, що коли ми не дуже компетентні в якійсь справі, то краще все-таки звернутися до консультанта, до якогось спеціаліста. Тому що я ось в Аврорі зайшла і купила, ну, ось такий от наборчик. Може, це й гарний, от так, може, це й гарний наборчик, такий штативчик невеличкий, ось він. І до нього підходить така лампочка, тримач, такі шарнірчики поворотні. Воно було недорого коштувало, <clears throat> я вже не пам'ятаю скільки. Але ж тепер я і купила ще другий штатив, на якому я зараз знімаю, просто штатив, без пульта, без нічого. Такий легенький штатив, який десь 1,5 метра. Я думаю, він мені пригодиться, коли я буду знімати півонії. І це був штатив без всяких тримачів. Також сама купувала. І я то сюди використовую з цього набора, ну, з цього от набора, що я держу, використовую, значить, тримач для телефона, використовую, ну, лампа слаба. І я не знаю, для чого вона взагалі. Ну, ось такий от шарнірчик поворотний. Це я все от накрутила і зараз знімаю відео, стою тут біля телефону і все, і говорю.
Мікрофон зараз не підключений, нічого. Тож, я хочу сказати, що якщо ми не дуже, не дуже в чомусь компетентні, то все-таки треба не тратити там гроші, які там, нехай це буде навіть і 200 гривень. Але потім ця річ стає зовсім, ну, зовсім ненужною. Так що дякую вам. Діліться і ви своїм досвідом, як ви знімаєте, що я зробила так, що я зробила не так. Все поступово буду вирішувати свої, значить, так сказати, проблеми в цьому новому хобі. Ще мені залишилось навчитися монтувати відео. Ну, я вже знайшла також консультанта, який мені допоможе в цьому. Дякую всім за увагу. Може, комусь це буде корисно.